Всім привіт! Сьогодні я їду в SkyMall подивитися малому вишиванку. То ми зараз стоїмо на зупинці і чекаємо автобус наш. Так, ось ми приїхали вже на SkyMall. Це великий торговельний центр. Зазвичай ми їздимо на машині. Сьогодні чоловік працює, то ми будемо з малим самостійно ходити і відпочинемо таким чином 2 годинки, щоб не сидіти в телефонах. Людей скільки ще багато. Людей теж. Тут взагалі нам їхати 2 хвилини. Чого б його не полиндати по тим магазинам. Так, все ліньки. Йдемо. Ми сюди зайдемо? А, тут немає входу. Чи є? Пішли сюди. По магазину підемо. Так. Ось тепер ми будемо ходити по різним магазинам і щось небудь обирати. Матвій не вихована. Матвій у мене все паркур свій показує. Он скільки різних речей. Знаходимося в Нью-Йорку в одному магазинчику, то я не буду дивитися, показувати, що воно коштує дорого, а покажу, що коштує дешево зі скидками. Ось такі шальні. А є отут чорненькі. Ось вони м'якенькі, просто тут точно такі ж, тільки біленькі є, без знижок. Ось, наприклад, трошки таким іншим кольором. Ці вже коштують 319. Звичайно, що я візьму одну, тому що це така білизна, яка потрібна щодня. Тут он краса 319. Так, підемо далі. Колись чоловік шукав такі футболки, а зараз на них просто мода. Такі яскраві. І ось. Але вони коштують 700 гривень. Зараз тут великі знижки на такий одяг, ну, осінній. Теж он водолазки ці по 119 гривень. Такі водолазки, 199 трошки іншого покроя. Ось. Ну, така теж нічого. А це 200 гривень з такими штучками внизу. Ну, на всякі топи. І от теплі кофти по 400 гривень спортивні.
Треба було їхати на ринок за вишиванками. Я так і знала, що тут не можна того купити, куди ми приїхали. Да? Так, побули ми в Вайкікі, все настільки спокійно, ціни високі, скидок немає, літня колекція звичайна, футболки, шорти, майки, рубашки, сарафани. Все 800, 600, 500. Ідемо поки що у Сінсей. Зараз подивимося, що там буде. Так, ну ми походили, магазини як магазини, накупили пару футболок, щось там таке. І вирішили тут купити по морозиву. Перекусимо, і малому хоче дуже картопельку фрі. Чоловік до нас приєднався на пару хвилин, щоб перекусити. То ми зараз, людей дуже багато. А оце там он басейн знаходиться. У мене є відео, коли ми відпочивали там. То я думаю, що влітку теж будемо там відпочивати. Зараз ще все закрито, бо ще дуже холодно. Чекаємо на замовлення.
Глянь, он на картингах гоняют пацаны, глянь.
Зайшли в магазин звичайний. І ми докупимося. То шампуньки купили, бо у нас закінчився. Ось така тут тачечка. Та й поїдемо додому. Ось такий був у мене сьогодні день цікавий. Чоловік вибирає собі цукерки. Називається «Ищет, ищет». Що би он искал? Ти що, ромашки шукаєш?
Нет.
А що? Ось вони. Маки, ромашки. Ну, давай, ой, знайшов. Бери який-небудь. Який будеш брати?
Дай подумать.
Давай швидше соображаю. Це теж вкусне з орешками.
Несколько.
Все, нескільки? Ну, давай якраз по скидці. Бери жменьку, достатньо буде одних яких-небудь.